Масове повернення українців з-за кордону почнеться в дві тисячі двадцять сьомому році. Такий прогноз на сьогоднішній день зробив е, Національний банк України. Я би хотів це дуже сильно розібрати. Це стосується в першу чергу, звісно ж, абсолютно всіх українців, які знаходяться і проживають за кордоном, українців, які, скоріш за все, до двадцять сьомого року ще й виїдуть з території України. А якщо війна закінчиться, то тим паче виїде ще більше, як мінімум, чоловіків, які на сьогоднішній день є е, невиїзними. Так? І давайте це розберемо, бо е, ці всі прогнози, як на мене, просто до одного місця. Нацбанк прогнозує повільні темпи міграції назад через безпекові ризики та умови в Європі. За оцінками ен бе у, масове повернення українців, які тимчасово перебувають за кордоном, почнеться не раніше двадцять сьомого року і буде відбуватись дуже і дуже повільно, приблизно по сто тисяч осіб на рік. До цього часу буде зберігатись чистий відплив населення через безпекові ризики та можливість тривалого перебування в країнах Є С, і про це йдеться в останньому інфляційному звіті Національного банку України. Експерти зазначають, що швидкість повернення громадян буде залежати від ситуації безпеки, темпів економічного відновлення та за умов життя українців, та умов життя українців в європейських країнах. Дивіться, давайте по-чесному. Умови життя українців в будь-якій європейській країні в десятки, можна навіть так сказати, разів кращі, ніж в Україні. Я говорю не про е, касту обраних, які мають доступ до грошей і до влади, не про тих, хто розкрадає в Україні навіть під час війни, а про звичайних українців, які працюють на роботі, якось планують своє життя, е, виховують дітей і так далі. Так? Європа на сьогоднішній день, да і в принципі до війни, була набагато стабільнішою в цьому плані. От тільки е, до початку повномасштабного вторгнення було, була, напевне, переважна більшість українців, які проживали в Україні і навіть не думали про те, щоб поїхати навіть на роботу за кордон. На сьогоднішній день ситуація змінилась, бо е, ситуація винудила цих українців виїхати за кордон. Вони побачили, як там все відбувається. Попри всі проблеми Європи, попри всі негаразди, які там таки є, е, побачили, що життя може виглядати трошки по-іншому, що не обов'язково виживати від зарплати до зарплати, що не обов'язково постійно терпіти е, порушення ваших прав, так? І можна з цим працювати, можна з цим боротись, можна відкладати навіть якісь гроші з зарплати, можна планувати собі поїздки на відпочинок, планувати своє майбутнє, брати житло в іпотеку і так далі. Навіть якщо ви не родилися з золотою ложкою в дупі, як то говорять.
От, і це, напевне, один з найголовніших факторів, чому навіть після завершення війни українці не просто не будуть виїжджати з Європи, а навпаки, ще більше українців з України виїде до Європи. Бо кожен вже там має когось знайомого е- і вже якби розуміють, як там насправді все відбувається. Плюс, якщо у вас є знайомі за кордоном, то набагато простіше в будь-якій країні буде легалізуватись, набагато простіше в будь-якій країні буде е- осісти, там якось е- знайти собі роботу, знайти житло і так далі. От. Про що також говориться в звіті ен бе у. Навіть у разі завершення активної фази війни високі ризики. Обстріли прифронтових територій, можливі ракетні удари та загрози терактів в мирних регіонах будуть стримувати міграцію до України, назад до України. Я що хочу додати, що тут питання не тільки безпекове, але і питання, і воно, напевне, буде стояти після завершення війни ще гостріше, це питання верховенства права. Верховенства права, якого, на жаль, на сьогоднішній день в Україні як такого немає. Ми бачимо це як мінімум по ситуації з працівниками Т Ц К, так, які можуть собі протизаконно цілком і повністю відловлювати людей на вулиці, забирати їх куди їм захочеться і робити з їх життям, з їх тілами все, що їм захочеться. Е, точно так само працівники Нацполіції, які е, збираються, так, ловлять також цих людей і потім везуть їх напряму в будівлю Т Ц К, що є, е, ну, якби немає в них таких повноважень, тобто вони їх перевищують, але на це також всі закривають очі. От, я не буду вже навіть там говорити про е, ситуацію з е, корупцією, бо це вже тема якби достатньо розкрита на сьогоднішній момент, як мінімум в моїх відео. Хто е, не бачив, переходьте на канал, дивіться, там цього є досить багато. Е, от, політика країн Європейського Союзу щодо українців, така, така як тимчасовий захист, можливість довгострокового проживання, доступ до ринку праці та освіти, зменшує бажання швидкого повернення додому. Я хочу сказати, що е, більше половини українців, в принципі, вже прийняли рішення ніколи не повертатись в Україну, і в незалежності від того, чи буде продовжено тимчасовий захист чи ні, люди будуть залишатись в Європі всіма можливими варіантами, які тільки можуть бути, а їх, до речі, достатньо і достатньо в будь-якій країні. Навіть після покращення безпекової ситуації частина громадян залишиться за кордоном через стабільніші умови життя та повільне економічне відновлення України. Щодо конкретних прогнозів ен бе у. У дві тисячі двадцять п'ятому році чистий відплив населення буде становити близько двохсот тисяч осіб. Ми розуміємо, що чистий відплив трошечки більший, але знову ж таки нам реальні цифри ніхто не повідомить. От ніхто вам нам цього не скаже. Прикордонна служба не скаже, міграційна служба не скаже, ніхто цієї інформації надавати не буде. двадцять шостий рік. Міграційні відтоки збережуться на тому самому рівні, приблизно в двісті тисяч осіб. Так? Це навіть при умові, що війна буде продовжуватись, чи війна... Бо якщо війна закінчиться, то ми розуміємо, що чоловіки, які зараз закриті в Україні, вони будуть виїжджати і будуть робити це дуже швидко, це вже видно про, по суспільних настроях. У дві тисячі двадцять сьомому році очікується чисте повернення близько ста тисяч осіб, що в п'ять разів менше попередніх оцінок, бо раніше е, все було більш райдужно, скажімо так, бо е, прогнозували, той самий ен бе у прогнозував, що півмільйона українців у двадцять сьомому році повернеться. Тобто, скіль-, неважливо, скільки виїхало, повернеться на півмільйона більше на постійне місце проживання. Бачимо, що навіть ен бе у вже не настільки, е, скажімо так, позитивний в цьому плані, і вони розуміють, що е, повернеться лише сто тисяч, а може і сто тисяч не повернеться, а може і надалі буде відбуватися відтік населення, так як ми це на-, зараз спостерігаємо як мінімум вже останні роки, і будемо спостерігати і надалі. Ен бе у попереджає, що відкладене повернення матиме довгострокові наслідки для економіки, такі як дефіцит робочої сили, додаткове навантаження на пенсійну систему та уповільнення відновлення країни. Водночас це дає можливість владі створити умови для мотивації громадян повертатись, забезпечити безпеку, житло, робочі місця та соціальні послуги. Насправді ми бачимо, наприклад, на, навіть на тому, по тому, що було, наприклад, з Міністерством повернення українців, так, де голова цього міністерства Чернишов виявився як мінімум дважди корупціонером, по, перше, по розкраданню в, з бюджету понад мільярда гривень, ще коли він знаходився там на попередній посаді, і вже потім в справі по Мінді, по Міндічгейту, так, то е, додатково ще якась сума була вкрадена за участі Чернишова. Ось таке, таке в нас було повернення українців, і саме Міністерство повернення, в принципі, також показало свою неспроможність хоч щось запропонувати тим, хто проживає за кордоном. Нагадаю, що це міністерство не проіснувало навіть рік, його було цілком і повністю ліквідовано. От, чи є змога в української влади забезпечити безпеку, житло, робочі місця та соціальні послуги, так, і зробити щось для людей? Є така можливість. Однозначно така можливість є. Чи будуть вони це робити? Я, е, як мінімум, я е, і моя думка е, говорять, що ні. Ну, не будуть вони цього робити. Це максимально є нецікавим на сьогоднішній день. Е, і мені здається, що допоки в Україні не відбудуться вибори на всіх рівнях, до тих пір абсолютно ніяких змін не буде. А що думаєте ви, українці, які проживаєте за кордоном? Пишіть свою думку в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!